Я створив безкоштовний курс по UX з 20 уроками. Але мене часто питають, чому там 30 уроків і 10 із них платні. Пояснюю. Коли я створював цей курс, я планував його зробити 20 уроків. І для того, щоб покрити витрати на монтаж, просування, зйомку цього курсу, я просто знайшов спонсора, який готовий був оплатити всі витрати. Натомість я б рекламував всі 20 уроків його продукт. Але на початку співпраці він почав висувати нереалізуємі для мене умови, які просто не були мені вигідні. Ми розірвали співпрацю. Тому для того, аби покрити всі витрати, я вирішив дозаписати ще 10 уроків і просувати їх платно. Але це ніяк не впливає на якість курсу, на кількість уроків та на розуміння загалом теми UX. Я повністю з 20 уроків розкриваю всі питання від початку до кінця і в кінці практичні задачі. А закриті уроки – це лише доповнення з мого власного досвіду та того матеріалу, який я не зміг вмістити в 20 безкоштовних уроків. Тому переходь на мій YouTube канал, дивись цей курс, розвивайся, і тобі цілком вистачить навіть безкоштовної частини. Ну, якщо захочеш, можеш приєднатися до платної.